Так чи інакше, Гренландія буде нашою. Про це президент США Дональд Трамп заявив журналістам на борту Air Force One. І заради цього він готовий пожертвувати єдністю НАТО. За його словами, Вашингтон не допустить, щоб напівавтономна територія опинилася під впливом Росії або Китаю. Трамп наголосив, якщо США не встановлять контролю над Гренландією, це зроблять інші. І він цього не дозволить. Також американський лідер відреагував на занепокоєння союзників по НАТО. Каже, альянс потребує США більше, ніж США потребує його.
Greenland, basically, their defense is two dog sleds.
Гренландію захищає пара собачих упряжок, тим часом як російські есмінці та підводні човни, а також китайські есмінці та підводні човни повсюди.
Do you know that? You know what their defense is? Two dog sleds. In the meantime, you have uh, Russian destroyers and submarines and China destroyers and submarines all over the place.
Ми не дозволимо, щоб це сталося. Якщо це вплине на НАТО, то це вплине на НАТО. Але, знаєте, альянс потребує нас набагато більше, ніж ми їх.
We're not going to let that happen.
Тому ми говоримо про придбання острова, а не про оренду, не про короткострокову перспективу. Якщо ми цього не зробимо, то це зроблять Росія або Китай. А цього не станеться, поки я буду президентом.
Happen when I'm president.
Шоковані заявами Трампа гренландські політики. В інтерв'ю Т Ф П Тілі Мартінусен наголосила, не може повірити, що американський президент діє так само, як і диктатор Путін. Тобто зазіхає на територію іншої держави. Нагадаю, Гренландія є автономною країною у складі Данії. Це найбільший острів у світі, що має вигідне розташування між Європою, Азією та Північною Америкою. Американські ЗМІ писали, що у Білому домі обговорюють ідею одноразових виплат жителям острова. Окрім грошей, розглядають дипломатичні домовленості, не виключають і застосування сили.
I can't believe that we live in a world right now where the American president is akin to Putin and the likes of his.
Я не можу повірити, що ми живемо у світі, де американський президент діє як Путін та йому подібні. Путін вбиває мільйони невинних мирних жителів.
Putin is killing millions of innocent civilians.
Він забирає землю, яка йому не належить, просто тому, що може.
He is uh, taking uh, some land that is, does not belong to him just because he can.
І він перевіряє кордони Скандинавії та НАТО. І раптом американський президент діє так само.
And uh, he's testing the borders of Scandinavia, of NATO.
Я не можу повірити, що він говорить про купівлю Гренландії, що він говорить про вторгнення до Гренландії, що він говорить про відкрите покладання кінця світового порядку, таким, яким ми його знаємо.
Um, he's trying to expand just because he's a megalomaniac. And all of a sudden, the American president is acting the same way. Since World War Two, we made a declaration.